Мої вітання, з вами Кравченко Роман, це YouTube канал Паненка. Тут ми говоримо про український футбол та не тільки про український футбол. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. І це вже третій випуск в цьому сезоні українців в Лізі Чемпіонів. На жаль, Пеневежес з нашим українцем вилетів. І в нас залишився лише клуб Київське Динамо. Ось я навіть сьогодні в їхніх кольорах. Так. Можете написати в коментарях, хто, що за голкіпер, вже таку підказку вам даю ззаді. Ось, може хтось вгадає, може якийсь презент придумаємо, не знаю. Е, і давайте поговоримо про матч Динамо Рейнджерс. Давайте зразу спойлернемо результат. Результат один один, Динамо зіграло в нічию, але ця нічатка з присмаком, е, з таким гірким присмаком. Ось. Е, бо пропускати гол за двадцять секунд до кінця матчу, це триндець як неприємно. Ось. Е, давайте розпочнемо з того, що Динамо е, мало деякі певні зміни. Вийшов Вівчаренко на поле. Здається, він не грав в минулому матчі. Я це також на трансляції говорив. І здається, його Дубінчак грав в минулому матчі. Також центр півзахисту незмінний був. І якщо порівнювати матч в Сербії з Партизаном, то замість Волошина вийшов Кабаєв, а так, то, грубо кажучи... А, і ще замість е, Дячука вийшов Михавко, ось, бо Дячук отримав травму. Е, на декілька місяців він вилетів з обойми київського «Динамо». І було, е, гадали, хто вийде е, в центрі захисту. Наприклад, я гадав, що Себальйос вийде. Щось я так в цьому був впевнений, не знаю. Е, але вийшов все-таки Михавко. І Михавко е, себе м, е, дуже гарно проявив, на мою думку. Я десь навіть в ньому деякі бачив е, замітки типажу як Батагов. Е, напевно, це мені так відбилося, бо коли грала Олімпійська збірна України проти, ну, там, декількох збірних, то Батагов е, давав такі передачі лівою на Хланя. І так само Михавко роздавав такі передачі, наприклад, на Караваєва. Одну з передач згадаю, він дав в першому таймі на Караваєва таку діагональку, і прям шикарна була діагональ. І доволі він впевнений у просуванні м'ячу. Також, Бата... Вообще, е, взагалі, повністю весь захист «Динамо» можна похвалити за цей матч. До того моменту, грубо кажучи, можна було похвалити, дуже достойно зіграли. І Рейнджерс це не Партизан. Ми це прекрасно зрозуміли. По першим хвилинам, коли Партизан, ой, Рейнджерс е, пресингували, вони пресингували, бо вони розуміли, якщо Динамо буде володіти м'ячем, вони будуть шукати якісь е, прогавини в обороні чи півзахисту Рейнджерс. Вони з цим використаються дуже шви-, ну, дуже якісно, бо дуже якісний центр поля в Динамо. Ну, це навіть, можна сказати, е, гравці, які потенційно спокійно можуть грати в Лізі Європи і можуть навіть спокійно можуть грати в Лізі Чемпіонів. На мою думку, от Піхальонок, Бражко, Шапаренко — це доволі класний півцентр поля е, в київського «Динамо» однозначно. І е, «Динамо» атакувало, був, ма, е, був момент у Ваната, він забив з офсайду, не зарахували, ну, там чистий офсайд, там навіть не треба сперечатися. Але це хороший був такий дзвіночок для вболівальників київського клубу, що «Динамо» так атакує, і дуже подобається, що «Динамо», знаєте, воно навіть коли грали в минулих розіграшах кваліфікації або в груповому етапі якогось Єврокубка, вони, я не згадаю матчів, де «Динамо» так брали, контролювали м'яч. М'яч спокійно, чи матч, взагалі не згадаю. От е, навіть згадуємо Бешикташ і згадуємо, е, проти кого вони там грали, е, АЕК, здається, чи, можна поправити мене в коментарях, здається, АЕК був. Ось, е, що, ну, навіть в, в лізі конференції там, там контролювало м'яч явно не «Динамо», ось. І тут така сама ситуація, тільки навпаки, що «Динамо» якраз контролювало в цих трьох матчах, і за це треба хвалити е, футбол Шовковського, шикарно він підготувався до цих матчів. І, е, і от перший гол дуже якісно вийшли динамівці е, зі своєї частини поля, розпасувалися. Е, класна передача Караваєва на Ваната. Ванат був якраз на позиції Ярмоленка, а Ярмоленко опинився на позиції Ваната. І прострільна передача на Ярмоленка, один нуль, шикарно. І е, був ще один, здається, момент в першому таймі у Рейнджерс, коли пробував Маско, е, Масколянт, е, якось так, здається, Масколент, можете направити. Ось, він пробував з лівої, е, е, так зміщався в центр, пробував з лівої, влучив стійку воріт, пощастило тут динамівцям. І так перший тайм завершився з рахунком один нуль. І е, десь я вже очікував, що зараз буде, напевно, Динамо зараз подумає, що це не Партизан і не може так грати з ними далі. І вони зараз будуть е, остивати, десь будуть вже віддавати ініціативу Рейнджерс. Але ні, в другому таймі, е, попри те, що Рейнджерс мав пару гострих моментів, навіть у той момент з Десерсом, коли подача Джеф То подав е, в штрафну, і Десерс зіграв головою, там Бушан неймовірний сейв видав. Е, дехто говорить з експертів, що це звичайний робочий сейв для хорошого голкіпера. Я вважаю, це класний суперсейв е, для будь-якого голкіпера, е, бо це був непростий м'яч, ось на мою думку. І Динамо мало моменти свої, і е, були ряд замін. Е, спочатку поміняли центральний півзахисників, вийшов е, замість Бражка, ні, замість Шапаренка е, і е, Піхальонка вийшов Лонвейк і, відповідно, Буяльський, а потім на фланги вийшов Брагару і Волошин замість е, Кабаєва і Ярмоленка. І е, тут, напевно, треба було поміняти місцями ці заміни. Треба спочатку випустити вінгерів, а потім вже центр поля. Я, ну, схиляюсь до тої думки, хто говорив там про матч, вже пройшло майже доба, ну, більше трохи доби після цього матчу. Я схиляюсь також до цієї думки, що треба спочатку поміняти вінгерів, бо е, Лонвейк і Буяльський е, в це, і саме в центрі поля. Біля воріт Буяльський віддасть гостру якусь передачу. В центрі поля він не, не зможе таку дати гостру передачу, як Піхальонок або як, Шапаре, е, як Шапаренко.
Ось, е, якщо не помиляюсь, значить замість Шапаренка вийшов, можете поправити на коментарях, бо трошки здоров'я, трохи прихворав, вибачаюсь. Ось. І е, наче все йшло добре, і от п'яту заміну. Я чекав цієї п'ятої заміни, от була трансляція у нас на ютуб-каналі Паненка, е, сьогодні буде трансляція матчу Вікторія Пльзень е, Кривбас, так що залітайте обов'язково, будемо обговорювати матч цей. І я говорив, що треба, ну, якусь п'яту заміну. От не вистачає цієї п'ятої заміни, знаєте, коли роблять тактичну п'яту заміну, щоб там підбити час, або якось збити темп команди. А Шовковський цього не зробив, я думаю, він це врахує на матчі в Шотландії, бо я думаю, якщо буде там, наприклад, один, в один гол буде йти Динамо в матчі з Рейнджерс в Шотландії. Я думаю, якщо на дев'яностій хвилині Шовковський зробить цю заміну, він, він сто відсотків врахує цю помилку, бо треба було збивати. І плюс Вівчаренко е, вже трохи наївся е, оцього футболу, там, де був, е, спочатку, здається, був у нього Масколенд, ось, якщо не помиляюсь, і Таваньє. Вони вдвоєм носилися, заважали Вівчаренку, давали роботи, і Вівчаренко трохи наївся, було видно. І потім поміняли, замість Масколенда вийшов Черни, ось. І е, треба було поміняти все-таки Вівчаренка, на мою думку. Е, я не говорю, що, типу, якби подача була з Караваєва, то треба було Караваєва міняти. Ні, на мою думку, Караваєв це така, знаєте, добротна собака, нехай не ображається, якщо він почує це, <laughs> Олександр. Е, в хорошому сенсі, що він такий біжить, е, вигризає, навіть якщо він помиляється, він назад вертається, все, він відробляє. Вівчаренко, він е, хороший футболіст на атаку, а от захисні е, дії його трохи бажають кращого. Я не говорю, що Дубінчак там набагато вище в захисному плані, Дубінчак теж більше на атаку, на мою думку, суб'єктивно. Ось. І треба просто поміняти свіжі, свіжі ніжки треба було там. І от подача та від Черного, і подача на Десерса, і е, також не розібрався ні Миха... ну, не знаю, хто там мав захисників розібратися, чи Михавко, чи Попов. Але подача, гол і класне таке святкування можемо відзначити від Десерса. Це вже якийсь певний тренд е, турецького олімпійського стрільця, робити таке святкування. І один один, е, прикро, і в кінці матчу було видно ще на трансляції, як Бущан пихав Вівчаренко, і видно, що це, те, це вже інше Динамо. Колись Динамо, коли програвало так нічиї на останніх хвилинах, я такого не бачу, щоб там, знаєте, хтось піхав одне одному, чи були ці емоції, що, типа, ну, що дійсно засмутились, що не було такого. От я, здається, я не пам'ятаю, був на матчі е, Єврокубків Динамо Бенфіка, коли не зарахували на останніх хвилинах гол. Я щось не згадаю, що там були такі якісь сумні емоції, туди-сюди, ну, що засмутились хлопці, що, ну, не зарахували цей гол. Я не згадаю цього. А отут видно, що хлопці борються один за одного, що вони, ну, розуміють, що в них є хороший шанс вийти в Єврокубку е, осінь, е, саме в Лігу Чемпіонів. І, ну, Єврокубки в них будуть однозначно, якщо не програють Рейнджерс, то вони будуть однозначно в Лізі Європи вже однозначно, без всяких там плей-офф раундів. Ось. Але... Е, от видно, що це Динамо е, бореться за результат, і їм подобається той футбол, який їм приносить Шовковський. Шовковський, одиться, він як, е, мені здається, нагадує це скоріше е, якогось Такого олдскульного тренера, що каже, що так спокійно сказав, що ось це перший тайм, наш є другий тайм в Шотландії, все буде. Ви заспокойтесь, все буде, все буде. Знаєте, він так заспокоїв. І е, ну, я особисто вірю, що Динамо зможе пройти Рейнджерс, якщо не буде таких помилок, як, наприклад, це на дев'яностій хвилині, це все-таки помилка, що де, от, отак, знаєте, чуть-чуть не дограв Вівчаренко, чуть-чуть десь в центрі в захисту десь не дограв. Може, десь і Бущану треба було реагувати, не знаю, тут <laughs> голкіпер, це саме не, не, невдячна професія голкіпери, не буду критикувати. Ось, отак один-один закінчили. На жаль, е, в нас тільки про е, український клуб можна поговорити. Поки що на цій стадії не грають е, українці е, у, в Лізі Чемпіонів на цій стадії. Зато у нас є в Лізі Європи буде відео і буде Ліга конференції відео. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, вподобайка, комент. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка. Далі буде більше.